Доброго ранку, Україна. Вчора велика частина нашої країни святкувала шоу, їла попкорн, слухала всякі цікаві коментарі і взагалі жила веселим життям. Що вчора відбулося? Ну, така собі вистава на напівсвідомого глядача. Хто скакав, хто радувався, хто уже революції радувався. Пан KYIANYN робив якісь прогнози, які, на жаль, не справдилися. А тепер тверезо і по результатам. На очах усього світу що відбулося? Відбулося перекидання найбільш боєздатної частини рашистської армії на територію Білорусі з тяжким озброєнням, з технікою. Ви десь бачили наступи танків на лафетах, бардаків? <laughs> Я думаю, не бачили, я теж не бачив. По факту, стільки десятків тисяч оцих найбільш підготовлених приватних компаній зайшло в Білорусь, невідомо, але відомо, що багато. Для чого вони туди зайшли? Ну, точно не для нападу на Україну з цієї сторони, а тому що я знаю, які підрозділи стоять у нас по цій стороні, і їм там не обломиться, буде те, що в Бахмуті, вони там всі здохнуть, і вони то все це знають. Постачання, логістика західного озброєння у нас іде, ну, в більшій частині через Польщу. Ну, логістика така у нас, іде тудою. І поки буде постачання для Збройних сил західного озброєння, ніякої перемоги або хоча б перелому в війні бути не може. Хто такий Пригожин? Пригожин хто угодно, ворог, злодюжка, зек, але він точно не тупий. І оця многоходовочка, про яку я говорив і говорило багато людей, це дійсно многоходовочка. Може е, статися так, що оця вся орда якимсь дивовижним чином переріже логістику нашу на території Польщі. Наголошую, ті колони, які зайшли, це не російська регулярна армія. Це позазаконні приватні компанії, які не є комбатантами, від яких можна в будь-який момент відхреститися і відхреститься офіційне керівництво Збройних сил. Это же частная военная компания, это они что-то какие-то разборки там в Польше клеят. І коли, не дай Боже, це трапиться, от тоді вже смішно і попкорну не буде. Окремо хочу сказати до медійних військових і напіввійськових персонажів, які мимоволі підігрували цьому спектаклю, М, Друзі, у вас е, мільйонні аудиторії, вас слухають багато людей і ведуться. Я не знаю, ви там свідомо чи не свідомо в цій грі, але із цього хі-хі-ха-ха, щоб не прийшлося вмитися кров'ю багатьом із вас уже, які ржали. Вибачайте за таке, а, думайте, ну, як хочете, це моя приватна думка. Вона не має ніякого відношення до офіційної позиції Збройних сил України. Це чисто моя приватна думка як людини і громадянина. Першу частину ми марлезонського балету, марлезонського балета подивилися, було смішно. Далі побачимо, наскільки кому буде смішно. Жоден із підрозділів Рашковстанської армії не знявся з своїх позицій. Мало того, Куп'янськ, Ліман і деякі інші напрямки, вони як лізли оці штормзети, так і лізуть. Да, ми маємо частковий успіх в районі Бахмута і завдячуючи це нашим мужнім штурмовим підрозділам. Але, е, повірте, це все непросто і дорогою ціною. По півдню, ну, Запоріжжя, Херсон, по цьому напрямку, там робота йде, але робота складнувата. І уявіть собі на секунду, якщо переріжеться логістика і не буде забезпечення, чим це може обернутися? Я думаю, що вище військове керівництво це дуже чітко розуміє і адекватні міри приймаються. А, а цим зекам, яких навколо Бахмута лежить куча, їм все рівно лізти, ну, чи в Європу, краще в Європу, бо там воювати нема ким і нема кому. І не дай Бог, щоб події, які будуть далі, підтвердили мої слова. Ну, я цього не хочу, я роблю тільки припущення. Але, друзі, в будь-якому випадку я завжди говорив, що Україна буде воювати тільки своїми козаками. Але воювати потрібно зі зброєю в руках і з забезпеченням. І для цього треба виробництво своєї зброї. Закидувати деньги туди, гроші. Не в метро, не тротуари ліпіть, не асфальти, а виробництво ракетного озброєння, боєприпасів. Хтось, може, знає, може, вже воно у нас працює на повну потужність, але ну, я особисто як військовослужбовець не спостерігав цього. Ну, не доходило до нас. Може, у нас підрозділ такий, не дають йому. Тому, друзі, хто може думати, думає, хто хоче поржать, хай рже. Але смішно не завжди буває. Я завжди говорю, незважаючи ні на що, ні на які многоходовочки, що б там не було, Україна однозначно переможе. Однозначно переможе. Навіть якщо ця авантюра і почнеться, і залізуть вони на території суверенної Європи, приватної компанії, ми прийдемо і в Польщу, і поможемо їх там в пакети мусорні зібрати. Ну, збирати ніхто не буде, звичайно, це я утрирую. Але добросердечні поляки їх запакують в пакети. І в будь-якому випадку, як би там не було, ми робимо свою роботу, ви робите свою роботу. А ці всі політичні ігри і ігрища на весь всесвіт, ну, ми подивилися, подивилися, як люди розумні зробили висновки. Підтвердяться вони чи ні, покаже час. Тому тримаємо стрій, допомагаємо З С У, віримо в З С У, віримо в нашу перемогу. Все буде Україна. Слава нації!